Мої вітання! Сьогодні попрацюємо над задачею, яка дозволяє нам використати елементи управління в такому процесорі Microsoft Excel. Для того, щоб взагалі використовувати елементи управління, нам насамперед потрібно встановити на панелі інструментів вкладку розробника. Як це зробити? Ну, саме простий спосіб — це правою кнопочкою клікнути по нашій панельці інструментів будь-якій, вибрати налаштування ленти і в налаштуваннях ленти праворуч поставити прапорець розробник і ОК. Іншим способом можна зробити файл, параметри, вибрати налаштування і знову ж таки обрати розробник і ОК. Таким чином ми з вами можемо встановити вкладку розробника з панелями інструментів. Далі на панелі інструментів у вас є кнопочка «Вставка» і ось вони є ті елементи управління, які нам потрібні. Сьогодні нам потрібний буде елемент управління, ось такий перемикач. Що цей перемикач дозволить робити? Ну, припустимо, у нас така задача. Якщо нам дано трикутник зі своїми сторонами, причому трикутник прямокутний, і зрозуміло, якщо ми знаємо дві сторони прямокутного трикутника, ми можемо дуже легко визначити його площу. Дві сторони мається на увазі при прямому куті, тобто їх називають катетами. Ну а якщо нам відомі три сторони, то ми можемо дуже легко знайти периметр. Для цього ми можемо записати сюди формули, які визначають, відповідно, одна формула визначає його площу, це добуток його двох сторін при прямому куті, добуток катетів і їх е, добуток розділений на два, тобто половинка, так? Якщо б це був прямокутник, то це площа його було б просто добуток двох сторін, а так як це половинка прямокутника, то значить поділити треба навпіл. Ну, а периметр — це сума його трьох сторін. Таким чином ми бачимо, що добуток три на чотири є дванадцять, розділено на два це є шість. Ну, а зрозуміло, що периметр — це сума сторін три плюс чотири і плюс п'ять, це є дванадцять. Але за допомогою цих елементів управління ми зможемо розраховувати не тільки в сантиметрах, а й, наприклад, в дюймах. Таким чином, в дюймах ці розміри будуть іншими. Навмисно я виписав ось тут вам порівняння, щоб ви бачили, що дюйм відноситься приблизно до сантиметра як дві цілих п'ятдесят чотири сотих. Таким чином ми можемо показувати і в сантиметрах, і в дюймах.
Зверніть увагу, що при перемиканні цих елементів управління, то в мене в комірочки міняється значення. Ну, ясно, що якщо тут є одиничка, то я вимірюю в сантиметрах, а якщо двійка, то я вимірюю в дюймах. Ну і отже, давайте розрахуємо. Наприклад, я буду розраховувати, скажімо, десь ось тут, в цих комірках. Встановити елементи управління. Для встановлення елементів управління у нас є група «Вставити», вибираємо перемикач, розтягуємо його, і коли він виділений маркерами, ми можемо його тут же текст редагувати. Скажімо, ми можемо написати, що це є е, сантиметри. І е, зрозуміло, що коли ми клікнули вже безпосередньо в комірку, виділення маркерів знімається. Як же ж знову ж таки його редагувати? Бо зараз він ось так працює при клікі, ну, скажімо, як єдина група наша. Причому, зверніть увагу, він же тут повертає три, бо це третій елемент. Правою кнопочкою ми знову ж можемо до нього звернутися, ви бачите, і коли є маркери, ми можемо збільшувати, зменшувати, перетягувати, редагувати текст. І саме основне, ми можемо прив'язуватись до певної комірки. Тобто правою кнопочкою ми можемо викликати формат об'єкта і вказати, до якої комірки ми прив'язуємося, а так як це все вважається єдина група, то вони автоматично прив'язані до комірки A один, хоча ми можемо самостійно змінити будь-яку комірку. Зараз я цього робити не буду, тому що в мене е, два перемикачі вже є, і вони готові, тому я це видаляю. Ну а тепер, коли у нас є зв'язок перемикачів з коміркою, тобто ми можемо в формулі дивитися на значення цієї комірки і відповідно до значення е, виводити ту чи іншу формулу. Яка ж формула буде? Формула не складна. Зрозуміло, що... Ну, давайте ось тут е, обчислимо. Це потрібна логічна функція. Логічна функція, якщо. Е, нагадую, що функція якщо має три параметри. Е, перший параметр – це логічний вираз, в якому ми і саме задаємо умову. Умова дуже простенька. Ми дивимося на нашу комірку A один і порівнюємо, наприклад, її з одиничкою. Тобто, якщо там є одиничка, це означає, що був вибраний елемент управління, підписаний сантиметром. Значить, я маю розраховувати все безпосередньо в сантиметрах. Е, так як це я розраховую площу, то зрозуміло, що площа розраховується наступним чином. Ця комірочка помножити на ось цю комірку і ділити на два.
Якщо не дорівнює один, тобто дорівнює два, значить виконується ось ця формула. А що ця формула каже? Що я вже маю розраховувати не в сантиметрах, а в чому в дюймах. Ну, в дюймах площа буде за формулою аналогічна. Ця комірка помножити на ось цю і розділити на два. Але по співвідношенню ми бачимо, що треба ще розділити на дві цілих п'ятдесят чотири сотих. Ось. І таким чином ми з вами розрахували вже нашу площу. Подивимося, подивіться, ідентичний результат. Тобто, якщо це в сантиметрах, це буде шість, якщо це в дюймах, буде ну, дві цілих тридцять шість сотих, якщо округлити. Далі, е, аналогічно розраховується і периметр. Тобто, знову ж таки, функція якщо, перший параметр, який дивиться на нашу комірку, якщо це є одиничка, то ми знаходимо периметр. Нагадую, периметр прямокутника — це сума його сторін. Значить, ця комірка плюс ось ця комірка і плюс ось ця комірка. А інакше, інакше це та ж сам, той самий периметр, але тільки вже в дюймах має бути, значить, сума цих комірок розділена на дві цілих п'ятдесят чотири сотих. Щоб всю суму розділити на дві цілих п'ятдесят чотири сотих, значить, потрібно заключити цю суму в дужки і розділити на дві цілих п'ятдесят чотири. Ось. Ми отримали результат, і тепер у нас готово все і в сантиметрах, і в дюймах. Як ви бачите, нічого тут складного немає. Якщо одиничка, це у нас вимірюється в сантиметрах. Якщо ми переключимо на інший елемент управління, відповідно тут двоєчка, то у нас обчислюється в дюймах. Ось і все.